Вітаю вас, дітки! Дитсадок «Веселий дім». Тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка. Дітки, а що ви любите робити в дитячому садочку? А ще я вам пропоную послухати звуки нашого садочка. Заплющіть очі і послухайте. А тепер розплющите очі і скажіть, які звуки ви почули. Так, вірно. Тікає годинник, шумить водичка в крані, гуркотять посудом та шелестить папір. Молодці, дітки, ви назвали багато звуків. Це немовленнєві звуки, їх створюють різні предмети. А ще є мовленнєві звуки, їх вимовляють люди, і діти, і дорослі. І сьогодні ми пограємо зі звуками і дізнаємося про них більше. Ось подивіться, будь ласка, на цю картинку. Хто на ній зображений? Так, правильно. Тут зображена дівчинка, дівчинка Марійка грає зі своєю лялькою в дитячому садочку. Лялька плаче, а дівчинка її колише. А-а, а. Давайте допоможемо заспокоїти ляльку. Давайте разом скажемо А, А. Ми вимовили звук А. Це мовленнєвий звук. Подивіться, будь ласка, в люстерко на свій ротик, як він широко відкривається. Коли А ми вимовляємо, рот широко відкриваємо. Перешкоди тут нема. Голосочком звук співа.
Коли ви вимовляєте звук А, ротик широко відкритий і схожий на великий круг.
А це, дітки, символ звука А. На ньому великий круг, це широко відкритий рот. А маленький кружечок унизу картки позначає, що під час вимови звука А в роті немає перешкоди. Звуки, які вимовляються без перешкоди, будуть жити в червоному будиночку з маленьким кружечком. І перший у цьому будиночку оселився звук А.
Хлопчик Миколка грається в дитячому садочку з потягом і гуде. У-у-у-у. Давайте разом з ним спробуємо вимовити звук У. У. У, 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 У. Коли У ми вимовляємо, губи трубочкою складаємо. Перешкоди тут нема. Голосочком звук співа. Подивіться, будь ласка. Коли ви вимовляєте звук У, то губи витягнуті уперед і рот схожий на маленький круг. Малюк гойдається на конячці і співає. І, і. Подивіться, будь ласка. Ротик у нас при вимові звука І посміхається. Молодці! Тепер давайте назвемо всі звуки, які живуть у червоному будиночку. А, У, І, Молодці. А скажіть мені, будь ласка, що позначають маленькі кружечки внизу карток? Так, правильно, коли ми вимовляємо ці звуки, у роті немає перешкоди. Добре ми попрацювали, час же трішечки відпочити.
Давайте з вами пограємо в гру «Впізнай звук». Подивіться, будь ласка, який це звук? Так, вірно, це звук А. Ротик широко відкритий. А це який звук? Вірно, це звук І. Губи розтягнуті в усмішку. А це який звук? У. Правильно, молодці. Молодці. А тепер будемо промовляти ці звуки в чистомовках. А, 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 А. Гарна осінь золота. А, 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 А. Прийшла осені пора. У, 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 У. Жовте листя у садку. У, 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 У. Гарно діткам в дитсадку. І, І, І. І, І, І. Стиглі груші запашні. І, І, І. І, І, І. Скоро будуть вже дощі. Діти, у нас в групі є багато картинок. Назвімо їх та пограємо. Подивіться, будь ласка. Апельсин, автобус, удав, учитель, індик, іграшки. Ви назвали слова. А чим ми позначаємо слова? Вірно, слова ми позначаємо смужками.
Слова складаються із різних звуків. А чим ми сьогодні навчилися позначати звуки? Символами. Ми будемо визначати перший звук у словах. Для гри нам потрібні смужки слова. Ось вони. До кожного слова своя смужечка. Давайте ми подивимося, де у нас початок слова. Ось, пригадали, де червона рисочка у нас є? Це у нас початок слова. І будемо ми читати від червоної смужечки зліва направо. Апельсин. Давайте ми з вами зараз уважно послухаємо, як звучить слово апельсин, і визначимо, який перший звук в цьому слові. Слухайте уважно. Апельсин. Апельсин. Який перший звук в слові апельсин? Вірно, звук А. Ось я його сюди поставлю на початок слова. Наш символ. Давайте іще раз прочитаємо. Апельсин. Слідуюче слово автобус. Автобус. Давайте визначимо, який перший звук в цьому слові. Слухайте уважно. Який звук я більше всього тяну? Автобус. Автобус. Який звук перший? Правильно, звук А. Також я його позначу фішкою. І давайте прочитаємо разом зліва направо. Автобус. Автобус. Ротик широко відкриваємо і вимовляємо добре звук перший А. Слідуюче слово удав. Удав. Слухайте уважно. Удав. Удав. Який перший звук в слові? Правильно, звук У.
Давайте прочитаємо це слово. Удав. Удав. Тепер слово учитель. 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 Який перший звук в слові учитель? Вірно, звук У. Його теж ми ставимо першим на початку слова. Учитель. Учитель. Індик. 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 Який перший звук? Правильно, І. Індик. Індик. І останнє слово, слово іграшки. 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 Який перший звук? Вірно, звук І. Іграшки. Іграшки. Молодці. Добре впоралися з цим завданням. Правильно визначили звуки на початку слів і запам'ятали символи звуків. Чи сподобалося вам, дітки, грати зі словами та звуками? А з якими звуками ми сьогодні познайомились? В якому будиночку вони живуть? Які слова ви пригадаєте зі звуком А, У, І? На все добре, до побачення!